одинадцяте серпня, Ходосівка. Сам процес, як ми встановлювали ролету, я не знімав, але вона працює. Так, ми встановили ролету Dell, чекали її півтора місяця, ну якраз закінчили басейн. І сьогодні ми поставили її. Ролета автоматична, басейн автоматичний. Все керується з телефону. Ну, ролета, правда, з пультика, але її можна зав'язати на телефон. Так, підсвіточка у нас чотири фонарика горить. Так, зараз відкриється, там грязно, правда, що треба попилососити. Тут у нас три ступенечки, босоножна зона вздовж всього басейну. З цього боку у нас чотири фонарика. Тут у нас три форсунки, дві зверху, одна знизу. І повний обзор цього басейну ми вже зробимо, коли тут поприбирається, все буде він чистенький. Ну, приямок, якщо ви слідкуєте за нашим каналом, то ви бачили, який там. Всім гарного вечора!